Запрошуємо вас просто зараз. Хлопчиків дуже часто називають Сашками, а собаки часто густо відгукаються на пірата. Майже так, як описував у своїй зачарованій Десні Олександр Довженко. У його рідному селищі над Десною побувала наша знімальна група. Розпочинаємо серію матеріалів до ювілею кінорежисера.
Кінотеатр імені Довженка СМТ Сосниця, що на Чернігівщині, сьогодні показуватимуть дівчину на велосипеді. Дівчат і не тільки на велосипедах у Сосниці, малій батьківщині Довженка, багатенько, як і багатенько тут Олександрів.
Сашик.
Сашик? А чого тебе так назвали?
То в честь діда. Так.
Будь-хто з місцевих може переповісти, про що їхній відомий земляк написав свою кіноповість «Зачарована Десна».
Як він із дідом, коли був потоп у Сосниці, то він спасав людей інших. Як із дідом сіно складали, їздили на Білу Кручу.
А як не читали Довженка, то бодай щось із його фільмографії обов'язково дивилися.
Земля фільм дивилася.
І що, подобається вам?
Ну, так як на теперішній вкус, так, мабуть, <laughs> молодіж не буде його дуже дивитися.
І вже рідше, але можна натрапити у Сосниці ось на такі переповідки про майже родинні зв'язки з кінорежисером.
Моя мати покойна із ним у піску гуляла, рядом жила, рядом. Ви знаєте, де ж були ж, а рядом там хатка, так моя мати там родилася. Одногодка з Довженком, так у піску гуляла ще.
Ось ця садиба, де малим у піску гуляв Сашко. Саме лагодять дах на його хаті, бо стара покрівля протікала. Хлопці з Полтавщини знають старовинну методику перекривання очеретом, а от Довженка не читали.
Тепер обов'язково попробую прочитати.
У садибі, а точніше літературно-меморіальному музеї Довженка, спогади про нього бережуть професійно. Кажуть, у дитинстві великий кінорежисер був, що тепер називається, майстром графіті.
Тут він, бувало, і пописує, як згадують його ровесники, всі паркани. Одного разу він змалював паркан, а тоді зупинився і каже: а що, хлопці, а якби раптом оце, що я змалював, воно ожило, почало рухатись, діяти.
А ще тут доглядають сад, про який Довженко згадує у тій самій зачарованій Десні. Цього року, хваляться, добре вродила груша Спасівка, яку ще його дід Семен садив. Та й яблуні теж нівроку врожай дали.
В саду Довженка ще збереглася яблунька, з якої він їв яблука, не зриваючи. Батько хотів, щоб яблуко дозріло, виросло, і щоб він на нього не лаявся. Він залізе на дерево, знайде найкрасивіше яблуко, надкусить його, скуштує, але не зриває.
А от Десна тепер не та, не така зачарована, як у Довженка. Річка, яка колись була судноплавною, а навесні, бувало, розливалася на кілометрів 10, обміліла і більше не виходить з берегів.
У нього часто беруть автографи, але не пам'ятають.